Яку скорую? Дайте пару рублей на хлеб, пожалуйста.
Може, до вас полі... вас поліцію чи швидку? Чого ви тут відпочиваєте?
А что такое? Вам что, не нравится? Дайте на хлеб. Дайте на хлеб.
Мабуть, ви встанете спочатку, якось не, не дуже добре в центрі міста так лежать. Поліцію визиваємо? Чи ви встанете?
Я пересяду в другое место.
Вставай, не позорь страну.
Что такое?
Подъем, я сказал. Ушел, чтоб тебя здесь не видели.
Пацаны, идите сюда.
Я сейчас тебя страна не увидит.
Мабуть, ви єдиний з перехожих, хто відреагував на цю людину, яка лежала. Скажіть, будь ласка, чому?
Чому? Бо я воював в Донецькій області, по-перше. Я знаю, що таке честь і гідність. Я не хочу, щоб країна така була. Самому важко. Серце болить і крається за нашу країну. Але це позор для тих. Ну, якщо людина приїде з іншої країни і скаже, що у нас так відбувається, то яке в нас обличчя країни? За що ми воюємо? Я розумію, що питання в тому, що воюють гроші на сході України, на жаль. Але повинно тримати обличчя наше.